Леся Українка перемога. Довго я не хотіла коритись у сні, не хотіла її вислухати. Ті, речі, лаві, знаю, чарівні. Я боялась до серця приймати. Ні, не клич мене весно, Казала їй, не чаруй і не вапне даремно. На серцю і смутне, і темне. А весна гомоніла, послухай мене, все кориться міцній моїй владі, темний гай вже забув, зимування сумне, і красує в зеленому наряді, темна хмара озвалася громом учним, освітилась огнем лискавиці, Вкрилась темна земля, землях, зілля врястом дрібним. Це кориця мені, мов цариця. Хай жить темне, серце твоє живе, і на спів мій веселий озветься, бо на нього озвалося все, що живе. Бо в тебе ж серце живе, бо ще б'ється. Тихо, думка шепоче. Не вір тій весні, та даремна вже та осторога, вже прокинулись мрії.